Цей мотор просто буде рвати всі, всі і все.
Чесно, я вже і розстроївся, що я за це взявся. Ще один мінус цього двигуна. Це знімати.
Бак знятий.
Ну що, шановне панство, ось і наш двигун. Це у нас сто шістдесятка спортивна під пітбайк. І ми плануємо його встановити саме на цю дельточку. Все ви тут все побачите, все буде відзніматися і демонструватися. Що я можу сказати? По запчастинам на цей двигун немає, в принципі, нічого. Якщо він поламається, як, як каже Георгій, просто взяти і викинути його. Так, по заміні ми вже прикинули, що тут, можливо, треба буде щось переробити з рамою, але це не точно. По освітленню світло буде, але стартеру тут немає, тут тільки кік. Ну і по лошадиним силам, що нам обіцяють? Від тринадцяти до вісімнадцяти, дивлячись, як налаштуємо карбюратор. Звичайно ж, повеземо на диностенд. Жартую, де ми візьмемо той диностенд? Ніде. Просто будемо по факту заміряти, тому що є у нас заміри швидкості цієї дельточки стокової, так само є заміри у нас... Ні, не є заміри цієї дельточки, ну, по джі пі ес. Так же само будемо заміряти по джі пі ес цей двигун, і я думаю, щось вийде. Тому слідкуйте, підписуйтесь, а ми працюємо. Що ти зараз хочеш заміряти?
Будемо перевіряти, скільки тут у нас дирень, під який карбюратор воно взагалі зроблено. Головка виглядає така внушительна. Ёб твою мать. двадцять сім.
Скільки? двадцять сім.
Тобто двадцять вісім П В К буде класно і вся суміш буде заходити правильно. двадцять сім. Ти, ти приколи, яка тут дуряка.
Яка зірочка ще стоїть по стоку?
По стоку чотирнадцять. Тут не думають про зірки, тут тяга тільки, поняв?
Тяга. І я, і я бачу, що він вже готовий під охолодження масляне, да?
Це ми вже зробимо його під зірки. Да, повністю. Тому що ось трубка додаткова масляна. Знімай трубку. Ось, додаткова масляна система, щоб то, що в головку все масло не заходить.
І фільтр масляний, oil фільтр.
І фільтр масляний. Цей мотор просто буде рвати всі, всі і все.
Ну, головне, щоб дельта рама витримала ось це все.
Надіємось.
Сподіваємось. Георгій, а ось на рахунок, як підготувати саме нашу дельточку. Ну, просто так не вийде поставити.
На даний момент просто так ми нічого робити не будемо. На даний момент е, скидання всього пластмасового елементу. Я думаю, бак. Можна бак скинути?
Ну, прийдеться знімати.
Бак зняти і все. І далі вже від, відмикаємо проводку і потім вже тільки відкручуємо двигун. Тому що, що попало, робити не треба.
Ти що, хочеш нормально зробити?
Да.
<laughs> Побачимо.
Ще один мінус цього двигуна, що тут у нас немає стартеру. Чому саме? Ну, тому що це спортивна техніка. У нас тільки кікстартер і все. Ну, по зарядці, по зарядці ми подивилися, по дротикам повинно все працювати.
Він заважає.
Іменно по зарядці.
Він.
Тобто, Георгій, ти ж сказав, по дротикам все так, як і у нас.
Да, так як і у нас.
Тобто ми просто підключаємо, і зарядка на акумулятор буде йти, світло буде нормально, не миготіти, і просто запуск буде з кіка. Ну, нічого страшного.
Зато акумулятор жив, жити буде.
Ну, буде жити, да, нічого страшного. Чи сходиться все по проводочкам? Ти вже відсоєдинив? Давай по черзі.
Так, на даний момент Дельта показує дуже гарні показники по сходству, тому що Дельта — це реальна спортивна техніка. Е, Вона не створена для магазинів, вона створена для треків. Тому що на даний момент дроти всі майже співпадають, крім оцього білого. Треба буде дізнатись, куди білий йде, і все. А так все повністю, мать його, така, ну таке саме. Ти ж навіть див, дивись, от зелений, зелений, бачиш? Тут теж татко. Поняв?
Ага, да.
А тут всі мамки.
Да.
Так що Дельта — це спортивна техніка. Тут вже ми удостовірились тричі мільйони раз.
А в будь-який непонятний момент, коли знімаєте акумулятор, завжди ставляйте його на зарядочку. Ми його зняли і одразу його поставили. Це, в принципі, ну, то так потрібно, так завжди робиться, щоб, ну, все було з ним добре. Зараз там Георгій далі знімає, давайте подивимося, що ж там відбувається. Що ти одну сторону розібрав, да?
Одну сторону розібрано повністю, на даний момент переходимо на другу сторону. Е, на даний момент ще тобі треба пошукати тросик зчеплення на дану дельту. Тому що тут тросик зчеплення йде.
Угу.
Ти ж е, зніми відео, як там виглядає корзина зчеплення. Типу там на повноцінному мотоциклі як, поняв?
Та з лося поставити, да і все.
Ну, тут же треба буде по довжині. На даний момент просто зйом і все. Ми знімаємо.
Розбираємо пластик, дивимось.
На даний, ще раз повторю, момент, все так чітко, що я навіть не тому на... А, а, все в маслі, така ж саме болт.
Треба буде, напевно, поставити центральну подножку. Чуєш?
Навірно. Тебе внизу крутиться?
Навірно, як він, як він стояти буде. А я не бачу, де вони там.
А, тут шпиль.
Ставили центральну подножечку, так як у нас вона була, і просто-напросто накинули, вже стоїть, тобто можна двигун знімати спокійно, абсолютно спокійно. Ланцюжок скинули, точніше, ось майже, ну що, зараз одну секундочку. Все, ланцюжок скинули. І нам залишається просто, вже двигун рухається. Оп. І ще одну шпильку витягнути, і аля улю.
До побачення.
Ну тут видно, що картеру нашому, точніше ось цій кришки вафля, ланцюжок спадав, і ось бачите, виламало, ось тут у нас щілина. Ну це не страшно, це кришка, це не сам картер, воно міняється. Головне, що сам картер цілий. Ну, цей двигун поки нікуди дівати не будемо, тому що той ще не підійшов, можливо, тут капремонт зробимо і поставимо, а той буде мотолити кудись, але сподіваємося, що той сто шістдесятка стане нормально. А там уже подивимося, що воно де і як воно. По кріпленням Дельти все підійшло. Раз болтик, два болтик, все зайшло, все стало. Ну я просто в афігі з цього, просто в афігі.
У мене слов немає.
Слов нема, реально. Тут все, що залишається, зараз його підключити, як було взимку, коли ми відключали електроніку всю.
Даний двигун буде їздити по території, ми не будемо накатувати тисячами кілометрів. А, мотор працює в холосту, це теж час для масла, для мастила. А, тут у нас йде підбайковський двигун, треба ставити обов'язково лічильник мотогодин, щоб коли ми проїхали двадцять чотири години, треба замінити перше мастило. І взагалі після двадцяти чотирьох годин, а, начебто вже обкатка пройдена.
Да.
Поняв? То що кілометражем ми точно не проміряємо, ми ж не їздимо на ньому.
Ну, коротше, все, що я хочу сказати, він став по штатним місцям. Дельти. Ну давай вже, знімай цю наклеєчку, що ти будеш зараз встановлювати патрубок?
До речі, тут двадцять сьома деріща.
Ай-яй-яй. двадцять сьомий отвір.
Це прям страшно.
Це йде в комплекті все, да?
Це йде в комплекті, так, все треба стерильними руками, тому що цей...
Все ж таки новий двигун, не старий.
Да, це двигун новий. Так, ось.
Ні, не так.
Нет.
Та ні, навірно. Да, ось так, скоріше всього.
А карбюратор?
Шокер. А, ну да, да, отак.
Що? Отак от.
На цю сторону буде виходити.
Якщо що, то просто придбаємо поворотний патрубок, поняв?
В іншу сторону?
І він буде або тут стояти, або тут.
Угу. Ну, я не знаю, як по баку, чи буде, чи поміститься воно тут.
Ага, ну щось зробимо. Тому що, да, тут же ж проблема з баком, що він ж кончений.
Да, тут рама трошки мішає. Но головне, що він став. Я не знаю, чи став би він на альфу.
Не знаю теж.
По твоїм предположенням, скільки поїде?
сто тридцять.
сто тридцять, да?
Я надіюсь, якщо так буде, це буде піздець.
Та це буде просто розрив всіх шаблонів, просто неможливо. Ну і взагалі виглядає прикольно, реально прикольно. Головне, щоб все підійшло. Ну поки що ти хочеш поставити дев'ятнадцяту ПЗшку.
Е, да, тому що це стабільна ПЗшка. Коротше, з ПВК треба буде дрочитись. Ми зараз просто стабілізуємо роботу двигуна, а потім вже будемо ставити ПВК і це все налаштовується. На даний момент поки на маленькому карбюраторі, да, щоб не було перевантажень.
Спробуємо поки що на цьому карбюраторі. Ну, домовились. Георгій, скільки коштує такий двигун, ти скажеш?
двадцять, начебто.
Щось в районі двадцяти.
Да.
Дорога іграшка, звісно, ну
Але воно того вартує.
воно то, сподіваємось, що воно то варте, що нашу дельту не скрути в ба- в балалайку якусь і буде все добре.
Не сподівайся. Е,
Що?
Та щас болтик спитаю, де дів.
Болтик. Та шукай болтик, вон він, мабуть, лежить. Коротше, ну це ж Георгій собирає, ви розумієте. Тут все так буде.
Угу, да, давай.
Докручуємо карб. Георгій прокладочку забув. Прокладочка впала. Ні, ну в принципі, дрючить повинна реально сто п'ятдесятки.
Дрючить.
Буде реально, типа ліфа на сто п'ятдесят,
Я не міг догнати тоді. У мене був, був коріш на сто п'ятдесятому підбайк. Я не зміг догнати, нього тяга набагато дурніше, поняв? Ну, на, по швидкості, типу, доганяв, а потім, а з старта дуже погано все було.
набагато більше. Ну, побачимо, побачимо. От, ви вже і лапку ка пе пе поставили.
Угу.
Опа. Ну тут всі вверх, да?
Да, вверх.
Чи всі вниз? О, все ось так, все нейтралка виходить. І лапка, бачите, спортивна вже в комплекті йде. І крути носки з тапочками.
Чи мало, блядь, йому, чи шо?
Може, повітря?
Ей, їбу. Повітря, думаєш?
Ну да.
Поднять заслонку?
Попробуй поднять заслонку, закрыть. Пробуй.
Що їм така, блядь, дрочиш?
Компресія сильна. Ну, будемо пробувати налаштовувати. Сижу як над розбитим коритом, вже розстроївся. Ось так сів. Попробували ми П В К двадцять вісім, попробували П З дев'ятнадцять. Ну, понятно, що дев'ятнадцятий замаленький, а ось двадцять восьмий взагалі, ну, таке, як насквозь проходить і нема вообще супротиву, і чувствується, що аж прям якби викручена свічка. Щас Георгій забере двадцять четвертий ПЗшку. Будемо пробувати її, але я вже, чесно, розстроєний, тому що, по-перше, тут немає стартеру. По-друге, всю проводку, як ви бачите, Георгій що, відключив. Як воно буде? Хоча він вже пробував запускатися, були потуги, але ті потуги, ну, слабуваті. Ну, типу, він працював, да, він запустився на дев'ятнадцятому. Але двадцять восьмий взагалі тут ні до чого. Типу, сто шістдесят кубів, двадцять восьмий це забагато. Чесно, я вже і розстроївся, що я за це взявся. Нормально був двигун, нормальна дельта. Мені все устраювало, нащо мені оцей екстрім? Ладно, ми зараз іще попробуємо. Я продемонструю на двадцять четвертому, як він запускається. Зараз Георгій про-, провезе. І будемо рухатись далі вже до якогось фіналу. Ну, точніше, збирати там, я не знаю. Тут до фіналу ще дуже далеко.
Поставили двадцять четвертий що, Георгій?
Карбюратор.
Карбюратор який саме?
Кейхен. двадцять четвертий П Е.
Зараз без фільтру, да?
Да. О!
Трошки газку. Ну, в принципі, в принципі, вже є якийсь результат.
Стабільно. Тільки що реагував на газ.
Вже є якийсь результат, він запустився. До цього ми вийш-, ви вийшли з чого? Що, Георгій, чого не запускалось?
Це проводок оцей, блядь, витащив.
Коротше, проводок від катушки відійшов, ми два карбюратора замінили і не дивились іскру. Ось вам і а-ля Улюмаді Рафікуси. Що робити? Треба було просто все зібрати все нормально, треба все, все підключити, а потім вже тестити. А коли ось так провод в натяжечці, ну ви самі розумієте, тут все дергається, тут все ри-, рипається. І... О!
Ой, ёб твою мать, блядь.
Нормально, нормально.
Це як планета, хлопці, якщо хто розбирається, кого було. У нього компресія страшна.
П Е двадцять чотири Георгій пробує, давай. Ну і таке також трапляється, бачите, нічого не закріплено. Ой, я сумніваюсь, щось взагалі мені щось мертво. На дев'ятнадцятому хоч якось було. Шановне панство, а ось і я. Підсумок вчорашнього дня, в принципі, розповідати не буду, ви все бачили. Що у нас на сьогодні? Очікуємо нормальний карбюратор, тому що цей, ну, не дуже працює стабільно. Сьогодні ми будемо робити щеплення, тросик треба підбирати, будемо встановлювати глушничок, центральну подножечку і, та, в принципі, все. Очікуємо чисто карбюратор. В принципі, можна повністю вже підготувати і до експлуатації. Тільки що нам потрібно? Карбюратор. Ну все.
Одно встановлюється по заводським місцям саме двигуна Дельти. Ось бачите, тут просто вставили, трошки розігнули, там міліметрик, все стало, затягнули. Зверху стало все ідеально, ну тут всього два кріплення у нас на цій дель, на цьому двигуні. Як ви бачите, вже він трошки в бензині, ну тому що ми тестили, тестили, різні карбюратори ставили. Зараз очікуємо, як Георгій сказав, ПЗшку двадцять сьому. Ми її ставимо і на ній він буде працювати стабільно, тому що ось цей патрубок підібрати сюди важкувато, типу під затиск ПВКшки або ось те, що у нас зараз тут ПЕшка лежить. Будемо просто напряму прикручувати, ну і тестити. А так зараз все ось це зробимо нормально, все дозбираємо. Переварювати, в принципі, навіть не потрібно буде. Лапку кіка ставимо з дельти, там де є вигін ось такий, і вона вже не мішає при запуску. Все. Ну, гальма, готуємо задню частину, замінюємо ланцюг на більш нормальний і очікуємо карба. Все. У нас ще дуже багато завдань по дельтовці. Ось максимально багато. Тут робити, не доробити. Тут навіть з ручкою газу, типу, тросик альфовський, він короткий, пульти, ви самі розумієте, під звичайний тросик. У нас тросик стоїть під короткоходку. Це єдине, що підійшло, і у нас відкручування е, заслонки тільки чисто на половинку, ну, вісімдесят відсотків. Як справи по дельтоці, Георгій?
Бажаю здоров'я, хлопці. Справи по дельті я вже задовбався. От зараз приїхав тросик зчеплення, будемо щось з зчепленням дрочитись. На даний момент ми там нічого не ковиряємо по причині того, що карбюратори... Коротше, у нас немає цих патрубків металевих для круглих карбюраторів. Хто знає, тот знає, тому що йде просочення страшне і ну його нафіг запускати. Підсос повітря великий, нестабільна робота двигуна. Зараз ми чекаємо карбюратор П З двадцять сім з прискореним насосом, о, і після цього вже починається якийсь рух по дельточці.
Все наше відео буде составлятися з того, що ми вокруг да около бігаємо над, над тією дельточкою і постійно і ремонтуємо, щось підкручуємо. Тому продовжуємо це все робити. Георгій, чим ти займаєшся? Це другий день.
Дельтою.
Другий день. Так, тут же трошки все робимо краще, проводочку прокладуємо, щоб було все чікі-бамбоні. Правильно, Георгій?
Да, щоб красиво було.
Красиво було. Є один грустненький моментик, шановне панство, що можливо, що у нас не буде світла. Весь наш тюнінг, який ми робили, ось цю фару, ось ці поворотнички, задні поворотнички, додаткове світло, сигналізація тим паче, ну, типу, дистанційного запуску не буде, немає стартеру. Але є ймовірність, що все ж таки буде напруга якась. Ми знімали вчора кришку, ви бачили той генератор, він взагалі якийсь маленький, і в мене є така вірогідність, що буде не дуже все приємно. Але ж Георгій каже, що буде. А там подивимось, да, Георгій?
Не чую.
Каже, не очкуй. Дивимось, слідкуємо, а ми рухаємось далі.
Термос.
Тримай ножик. Термоусадка, підключай, Георгій, зараз сигналізацію. Каже, хай буде.
Щоб красиво все було.
Ми ж... Ні, ну на сідюшки, да, голова ти дирява?
І на цей двигун можна ще поставити масляне охолодження. Ось у нас іде два пиптика, ось ці. Ось ці саме на вод-, на масляне охолодження. Це у нас якась обратка, а можливо подає холодне, е, мастило саме в голову окремо, щоб подача була постійна. Ну оце точно можна поставити. Радіатори такі є, Георгій?
Да.
Ну, у нас, на, типу, можна знайти.
Надіюсь, да. Если буде, то ставимо.
Да, радіатор, і він каже, що ще треба вентилятор одразу маленький якийсь втулити, щоб охолоджувало її. Багато запитань було на рахунок підніжечки. Дельтовська наша стала по отворам ідеально, прийшлось підкласти, ось бачите, трошки шайбочок і трошки відігнути ту сторону, тому що вона в щепу опирається. Ну тут без цього нікуди, а так, як ви бачите, по отворам все підійшло. Ось проставочки, бачите, ось тут шайбочки я підклав, щоб була трошки нижче, далі від е, щепи і не прилягало до двигуна. І трошки відігнув.
Із цієї посилки, котра е, від постачальника йшла, там буквально сто позицій, приїхала іменно наш карбюратор. Бо нова пошта просто з усіх місць приїхала, привезла такий карбюратор. Тому що поняла, що на Альфу нужен карбюратор. П З двадцять сім з прискорювальним насосом, з ручним підсосом, обов'язково це треба слідкувати. І все, зараз запустимо дельту і будемо.
Зараз будемо пробувати. Тросик щепи також взяли. Бачите, Зоншен Ліфан сто десять міліметрів. Також спробуємо його поставити.
І ще потрібно тросик газу подвійний, обов'язково.
Та спочатку давай просто спробуємо.
Влатати ще один карбюратор. Все правильно ти кажеш.
Ну да, без, без прискорювального. Так буде легше.
Да.
Ставимо. Та, в принципі, багато чого вже готово. Підножечки є.
Проводка зараз тут так красиво виглядає, що капець.
Коротше, наступний відос, точніше, наступне продовження відео буде вже запуск. Там нормально все.
Да?
Ну, типу, не заклине, ти ключ тримаєш. Опа. Ну ось ми його і запустили. Працює на ПЗшці двадцять сьомій. Зараз, Георгій, давай я обійду. А ну, трошки газку.
Та чуть-чуть.
Це чуть-чуть. Коротше, як ви бачите, ПЗшка двадцять сьома. Так підсос в якому положенні правильно стоїть?
Внизу.
Внизу все ж таки, да? Все ж таки внизу. Це відкрита заслонка чи закрита?
А, так, відкрито.
Ладно, з цим ми ще розберемось, як ви бачите. Зараз я, я попробую.
Дві вже реально стабільна робота.
Блін. Ну клас. Типу, все ж таки на нормальному карбі він працює.
Це треба регулювати. Це я заглушив.
Ну це ж різко ти дав.
Я спеціально заглушив. Що, хлопці?
Коротше, двигун працює.
Да. Далі. По... Тут устаткування треба це. Устаткування, щоб тросик красиво виглядав. Устаткування по ходовій, тому що її немає тут.
Ну да. А так вже перша серія повністю готова. Двигун запустився. Двигун встановлений на дельту. Е, да, все, все криво, косо, неудобно, але все ж таки є результат.
І ще тросик щеплення.
Pimoto на зв'язку.
Нема.
Нема зарядки?
А ну, газані.
Є зарядка? А що воно блимало тільки що?
А ну давай.
Та щас тут все попадає, блядь, ти ж наложив. Нет зарядки.
А навпаки витягує.
Так, щойно намагалися зробити перший виїзд, шановні, не знімав, тому що, ну, у нас, коротше, крило виявилось, упирається в фільтр повітряний карбюратор. Зараз знімаємо, пробуємо без нього, але тут треба буде щось дороблювати, або змінювати вилку, вище ставити, або це дуже сильно.
Щеплення.
Або, я навіть не знаю, хлопці, в мене вже нема слів. Я вже замахався з цією дельтою, просто неможливо. Але вона поїхала, і це вже щось. Перший проїзд. Гальма попробуй есть. Ну, вона як холодець, якщо чесно.
Мені страшно. Треба щеплення робити. Але
Коротше, не вистачає мізків, щоб поставити прискорювальний насос.
отцепись.
Прискорювальний насос працює. Пушка готова. Георгій, заряджай. Давай ключ. Ти запалювання вімкнув?
Ну, такий тестик, воно вам не цікаво, напевно. Зараз Георгій на третій дасть копоті. Давай, давай, давай. Ну, реально третя там тягне так просто неможливо. Реально неможливо. Зараз може повернеться. Типу різко нельзя зараз давати газу, тому що вирве опять натяжи... натяжитель. Типу по ходовці совсем, хлопці, совсем грустно. В Дельта, Дельта не вивозила. Вона і там, там було не вивозила, але ми не замічали на маленькій швидкості, а тут реально замітно вже. Ну що, третя передача.
Страшно лупить, вистрілила эту штуку.
Ну, не вистрілила, її ніхто не прикрутив.
Вінтик ніхто не прикрутив. Ну, вібрація хорошо, хороша така. Але вона більш краще, ну, типу, більш менше, ніж там на якійсь Альфі сто двадцять п'ять. Серйозно, тут щось можливо, щось продумали. Якусь базову балансувальність.
Все, заганяй на цьому аля улю.